Доброго дня, мої дорогенькі. Я знову на дачі. Верніше, я ще в п'ятницю приїхала, сьогодні вже вівторок, ще працюю. Що показую вам? Викопала чесник, викопала цибульку. І посіяла ще отут горошок посіяла. У мене він дуже непогано росте, тому я його посіяла. Тут що в мене морква нещасна якась така. Тут також був чесник, я ще тут посіяла трошки горошку, посіяла огірки і кріп посіяла. Тут кріп, кропу трошки додавала. А сьогодні ще тут у мене викопана була цибуля, ще тут трошки ще додавала горошку. А тут у мене був рядочок редиски, щось в мене трошки жарко, і вона не йшла. І я посіяла ще. Якась дуже, видать, непогана редиска купила, називається редиска сорт «Жара». Дивіться, в суботу тільки сіяла, сьогодні вівторок, і вона вже сходить. Дивіться, бачите? І вона вже сходить, ця редиска. Може, ще щось буде. Я тому році, та це що я що розказую, щоб земля не пропадала, треба її чимось загружати. І десь в кінці липня, початку серпня можна ще посадити горошок, можна ще посадити огірки, кріп, руколу, редиску, все, що у вас, що ви там, зелень якусь, бачите, ондо сходить ще редисочка. І так у мене в тому році я садила, і в мене так виріс ще горошок в тому році, рукола виросла і редиска. В тому році ми ще їли. І тут у мене тут також був чесник, трошки петрушка не досталась. І я також тут огірків кинула, трошки кинула редиски, трошки укропу. В общем, всього потрошки понакидала. Будемо бачити, що це з цього буде. Так що, якщо у вас є свободна, вільна земля, кидайте ще, в нас до осені, вона ще встигне щось у вас виросте. Що виросте щось. А, ще хотіла що вам розказати. Як думаю, борюся, борюся з цими плямистостю на розах. Таки я розібралась, подивилась відео одного блогера, хлопця, що це такий грибок. І ми його бризкаємо, і вже у нас ростуть, бачите, чистенькі, чистенькі такі вже листочки і нові бутони. Рози, до речі, в мене цвітуть, я вже казала, по 3, по 4 рази на сезон. Весною, в началі літа, потім всередині літа, бачите, знову бутони пускають. І десь аж до зими вони цвітуть у мене, квітнуть. Отак от. І тут у мене ще перчик, вже трошки красніє мій перчик. Дивіться, перший мій перчик пішов. До речі, також на перчику є такі захворювання. Зараз вам швидко-швидко покажу. Швидко-швидко покажу, де той перчик. Ой, Боже, отако, бачите? Вон така, як гниль. Оце йому не вистачає кальцію. І бачите, я вчора розсипала кальцій в добривах і сипала.